Вітаю, друзі! Дякую за увагу і дякую за те, що ви дійсно співпрацюєте. Саме завдяки вашим написам і вашим коментарям вдалося дізнатися, що на цій моделі дійсно є радіо. З одного боку, це прикро, тому що треба рухатись вперед, але з іншого боку, все-таки залишити стару якусь функцію. Хоча логічно, логічно її розмістили там, де треба. Як і написали в коментарях, вона дійсно знаходиться в мультимедіа. Ми заходимо в мультимедіа, запускаємо для цього мультимедіа. От бачите, віджит не ідеальний. Так, ну заходь же, мультимедіа. Що ти вже тупиш? Так. Ага, от з віджита і в віджиті мультимедіа. Бачите, важливо, куди натискати ще також. Нижня частина у нас є інтернет-радіо. Зверніть увагу. Ось таким значком позначено. Ось вони одразу підібрані, деякі радіо. Далі у нас є Bluetooth, він теж знаходиться в мультимедіа. Є у нас функція звичайного радіо. Ось вона. Це радіо F M, A M і всі можливі можливості. А це ж насправді логічно, адже всі, хто помітив, на початку огляду ззаді є радіоантена. Було б дивно не містити радіо. Тому це абсолютно правильно. Дякую вам за те, що ви це помітили і підказали. Ну і ось у нас є мультимедіа. Ну, давайте зробимо висновок. Перший висновок, що дійсно логічно, що радіо розмістили в мультимедіа. Другий висновок, прикро, що воно до цього часу є, і інтернет-радіо вже можна було просто залишити і вже не користуватися звичайним F M. Це як телебачення. І е, також я хочу наголосити ще про одну річ, про яку ви теж помітили. Я дійсно навмисно зробив надпис Pro і Plus, тому що V три Pro, V три Plus це все таке умовне. І вже декілька разів була така проблема, що цю назву, під цю назву е, продавали під цією назвою абсолютно різні моделі. Така ситуація була з V один, тобто V один плюс це модель колишня V один Pro, яка випускалась там до відповідного року, щоб, мабуть, найбільше заплутати своїх покупців. Тому ще раз, не звертаємо ніколи увагу на ці назви, вони не мають значення абсолютно. Під цими назвами можуть бути будь-які магнітоли. Головна її назва – це бірочка, яка наклеєна збоку, а також в описі її технічні характеристики. Ось такі особливості. Тому так, дійсно, на сьогоднішній момент ця модель продається як V три плюс. Не гарантую, що завтра вона не буде іншим, мати іншу назву.